11 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Янукович у Москву, активісти на Майдан. Опозиція скликає сьогодні людей на чергове віче, щоб разом дочекатися звісток із перемовин української влади з Кремлем. Початок мітингу о 18-й. Ну а зараз близько 200 євромайданівців пікетували Бориспільську трасу, якою президент їхав до аеропорту для відбуття до Москви. Щоб нагадати, Євромайдан заборонив підписувати угоду, що спрямовані на вступ України до Митного союзу. І нагадаю, сьогодні в російській столиці відбудеться засідання міждержавної українсько-російської комісії під головуванням президентів Януковича і Путіна. Напередодні представники партії регіонів переконували, підпишуть переважно двосторонні економічні угоди, про вступ до таможного союзу не йдеться. Але про зміст документів, що будуть підписані, громадськості не повідомляють. Верховна Рада не розпочала роботу. Парламент залишається заблокованим. На зв'язку з нами зараз перебуває наша кореспондентка Олена Стецюк. Вітаю, Олено. Чи запрацює парламент сьогодні взагалі? І, відповідно, чи може бути розглянуте питання про відставку уряду?
Вітаю, Таню. Засідання Верховної Ради тривало сьогодні буквально 5 хвилин. Опозиція заблокувала трибуну та президію Верховної Ради. Спікер Володимир Рибак з самої зали оголосив, що ранкове засідання оголошується відкритим. Після цього він заявив, і під оплески депутатів від фракції партії регіонів зареєструвалося 258 народних обранців. Спікер Володимир Рибак заявив, що на четвер планується розгляд проекту держбюджету і доручив відповідному комітету та уряду підготувати до четверга цей документ. Також він сказав, що має бути прийнята відповідна постанова задля розгляду цього питання за скороченою програмою. Після цього опозиція вже в кулуарах заявила, що їхні вимоги залишаються незмінними, плюс повне оновлення влади, тобто дострокові вибори. І зараз, кажуть, важливим моментом залишається відставка уряду. Як зазначив Арсеній Яценюк, у них не вистачає поки що 19 голосів задля відправлення уряду Азарова у відставку. На моє уточнююче запитання щодо проекту постанови Володимира Яворівського, Арсеній Петрович сказав, що вони зараз над цим думають. Я нагадаю, що за цією постановою, згідно цієї постанови, це звернення народних депутатів до президента Віктора Януковича з вимогою відправити у відставку уряд. Крім цього, лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов сказав, що вибори зараз не на часі, а що стосується четверга, то їхня фракція готова голосувати за скороченою програмою за проект держбюджету, а чи голосуватиме опозиція, то то вже їхня справа і проблем в цьому не бачать. Ось поки що це вся інформація. Таню.
Дякую тобі, Олено. Це Олена Стецюк, яка перебуває зараз у Верховній Раді і спостерігає за роботою, точніше, не роботою Верховної Ради. ЦВК завершила підрахунок голосів на довиборах до парламенту. Центральна виборча комісія опрацювала 100% протоколів з результатами повторних виборів у 5 одномандатних округах. За результатами волевиявлення громадян перемогу у 94-му виборчому окрузі у Київській області здобув Руслан Бадаєв, за якого проголосували більше 58% виборців, це понад 53 тисячі осіб. По 132-му виборчому округу у Миколаївській області переміг самовисуванець Микола Круглов, за нього віддали голоси більше 47% виборців. У Черкаській області в окружній виборчій комісії номер 194 переміг самовисуванець Михайло Поплавський. Голоси за співочого ректора віддали більше 53% людей. В ОВК номер 197, це Черкаська область, переміг кандидат від «Батьківщини» Леонід Даценко, у нього більше 63%. У Київському 223-му окрузі переміг самовисуванець Віктор Пилипишин. Він здобув більше 44% голосів за. Ну і за даними ЦВК, вибори пройшли без надзвичайних подій. У комісії не бачать підстав не визнавати результати голосування. Легітимними перевибори визнали і в Комітеті виборців України, хоча там і помітили незначні порушення. Водночас опозиційні кандидати заявили про велику кількість фальсифікацій. Політична криза в Україні – це результат рішення Конституційного суду 2010 року. Напередодні про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Давид Жванія. Політик наголосив, що після цього рішення суду, яке не було легітимізоване у парламенті, фактично відбулася узурпація влади. Зокрема, парламент як найвищий представницький орган зараз не формує і не контролює цю владу. Більше про це у сюжеті Олени Стецюк.
Хід сезону – круглий стіл. Засідання відбулося, та не всі запрошені, як від влади, так і опозиції, прийшли шукати консенсус. Та пропозиції лунали в основному від експертів та колишніх посадовців. Кажуть, слід міняти конституційний лад, бо влада показала неповагу до людей.
Що в основі того протесту, який от зараз він продовжується, виник збурений, такий масштабний, що в основі його? Євровибір, так, євроцінності і так далі. Але ж вибачте, будь ласка, першого на Майдан люди вийшли кругом в державі не тому, що євровибір був відкинутий, а тому, що влада показала, що вона не поважає свій народ.
Що вона готова з ним невідомо, просто побили, перебили. Інакше кажучи, виникло в суспільстві ще, можливо, не усвідомлено сьогодні прагнення до того, щоб сприйняття влада зовсім не така, як вони собі уявляли.
Правник Ігор Коліушко наголошує, у гаранта концентрація влади надмірна. Аби повернутися до Конституції четвертого року, тобто парламентсько-президентської республіки, є два способи. Або Верховна Рада визнає, що скасування реформи було неправомірне, або Конституційний суд роз'яснить те, що наробив 10-го року.
Я розумію, це трошки така, здається, анекдотична ситуація, але з правової точки зору саме це рішення є анекдотом. І це відображено в тому числі у висновку Венеціанської комісії. Тому і вийти з цієї ситуації можна в такий от, в принципі, квазіюридичний спосіб, як Конституційний суд сам може роз'яснити, що його положення неправильно зрозуміли. Що тут йшлося про те, що Верховна Рада має в зв'язку з неконституційністю закону про внесення змін привести Конституцію у відповідність до редакції 96-го року.
Колишній міністр юстиції переконаний, варіант має бути лише політико-юридичний. За межі Конституції вийшов не народ на Майдані, а влада 10-го року, каже Сергій Головатий. Тепер Рада має зробити крок – акт про відновлення легітимності конституційного правопорядку.
Як спосіб розв'язання, це компроміс між Верховною Радою і президентом у пошуків шляху відновлення легітимності конституційного правопорядку.
Позафракційна Інна Богословська пропонує зробити кроки вже завтра. Ідея – змінити календарний план і працювати до і після Нового року. І звернутися до депутатів створити нову більшість за гідність. І почати процес повернення до основного закону зразка 2004-го. І вже завтра Рада має заявити, вона не підтримає введення надзвичайного стану для розв'язання політичної кризи на всяк випадок.
Якщо, не приведи Господі, ми будемо зараз шукати правове, чисте правове рішення виходу з цієї ситуації, ми призведемо до взриву в суспільстві і буде кров. Можна назвати цю більшість за гідність, тому що це саме те, за що зараз стоїть Майдан.
Я ж о, за порядність, да, о, цінність азіатська.
І Майдан сьогодні це Майдан суспільства, це Майдан гідності.
А от колишній мер Києва Олександр Омельченко подає зовсім свіжу ідею.
Ми роз'єднали за 22 роки націю, дорогесенькі мої. Ми її порвали на кусочки, на шматки. Я просив би, щоб Інна Григорівна внесла пропозицію всім народним депутатам призупинити партійність до кінця виборів 2017 року.
Круглий стіл не закінчено, далі буде у середу.
Я думаю, що принципіальне і головні питання, які сьогодні ми обговорювали і які ми сьогодні вирішили, ми запропонуємо сьогодні, про це почують всі сторони.
Які ми могли запропонувати для винесення в зал, ми в середу будемо приймати на комітеті.
Якщо депутати погодяться працювати під самий Новий рік, може, й встигнуть знайти вихід із кризи у будівлі під куполом. Олена Стецюк, Антон.
Перший заступник голови КМДА Олександр Голубченко виконуватиме обов'язки очільника адміністрації в той час, поки Олександр Попов відсторонений від посади. Як повідомляє прес-служба КМДА, Голубченко вже провів апаратну нараду щодо забезпечення життєдіяльності міста. Нагадаю, Попов відсторонений від роботи в столичній адміністрації на час проведення розслідування у справі про розгін мирного мітингу на Майдані Незалежності 30 листопада. Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск вже о 12-й. Зустрінемось за годину. Гарного вам дня.